Слово предоставляется депутату областного совета, главе фракции «Батьківщина» в областном совете Рудику Володимиру Івановичу. Будь ласка.
Слава Україні! Шановне зібрання, я теж радий тут бачити вас всіх, тому що, незважаючи на те, що у нас різні погляди на життя, на політику, нас об'єднує одне бажання – жити в вільній, демократичній країні, де держава слугує інтересам людей, а люди не бояться цієї влади. Я хочу свій виступ почати з зачитування 3 статті Конституції України. Людина, її життя, здоров'я, честь, гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Скажіть мені, шановні запорожці, чи дотримується в нашому місті основний закон нашої країни? Ні. Ми всі з вами були свідками, як брутально, без додержання яких, я вже не говорю за законних норм, цивілізованих норм, розганяли, били наших людей. Били за те, що вони прийшли мирно висказати свою точку зору. Я хотів би сказати вам, що ми в п'ятницю узгоджено депутати Запорізької обласної ради, які входять до Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», депутати міської ради зробили спільні заяви і вийшли із сесій. Ми не могли і не мали совісті і права знаходитись там, коли наших людей невинних побили, невинних посадили в слідчі ізолятори, потім судили. І дякуючи зусиллям всіх вас і вашій активній життєвій позиції, ніхто зараз не утримується під вартою. Ми з вами були свідками недільних подій. Я не хочу зараз накручувати ситуацію. Я не хочу давати якихось, може, скорих оцінок. Але найстрашніше, що відбувалося, це те, що у нас влада зростається з бандитами.
Коли слідом за міліцією вийшли в білих пов'язочках з бітами, з палицями, з металевими прутами бандити і почали бити наших людей, почали виловлювати їх в підворотнях, почали виловлювати їх у дворах. Я думаю, що це останній бастіон і остання надія цієї влади. Влада втрачає свою легітимність, коли їй не довіряє народ. Ми мирні люди. Ми хочемо миру. Я говорив на сесії, звертався до депутатів, які представляють різні політичні сили. Нам нічого ділити. Ми один народ. Ми ходимо по цій грішній землі. Ми хочемо миру. Ми хочемо майбутнього нашим дітям. Коли ми визволяли дітей, яких закрили, я спілкувався з батьками цих дітей. Вони говорили мені: пане Володимир, як я можу його вдома утримати? Він не бачить сенсу жити в цій країні при таких порядках, при такій владі, при тому, що в нього немає майбутнього. Ми вийшли в першу чергу для того, щоб дати майбутнє нашим дітям. Та може самим трошки пожити в нормальній, цивілізованій європейській країні.
Інформую громаду, що з понеділка всі депутати від «Батьківщини», міської ради, обласної ради займались тим, що в ІВС поставляли харчі для 46 затриманих і одяг, а потім 3 доби провели в судах разом з молодцями, з нашими колегами з ГО Майдана, з громадськими діячами. 7 людей було відпущено на поруки наших депутатів. 16 відпущено просто, тому що не було просто ніяких підстав. 12 дітей було відпущено в перший день, бо вони були неповнолітні. Це так працює у нас правоохоронна система. І, ви знаєте, 32 людини було, зараз знаходиться під домашнім арештом. Але всі живі, здорові, ніхто не кинутий. І це головне, щоб ми один одному допомагали в складну хвилину теж.